Всім привіт! Ви на каналі Рожева Душа. Ми живі, здорові і повернулись до вас, аби завершити історію пана Михайла. Минуло 2 роки, і за цей час відбулося дуже багато змін у житті Михайла, а також і у нашому житті. Війна внесла свої корективи у спільну діяльність, але про все по порядку. Перш за все, ми багато чого зробили і змінили у житті Михайла, і сьогодні ви зможете побачити це у випуску. Отож, вмикаємо машину часу і повертаємось на 2 роки назад.
Двері приїхали вхідні. Хотів сховатися від камери, ну що ж, зірка є зірка тут.
Ніби робиш, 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 робиш. Приходиш, а таке враження, що нічого й не робила. А надія ще малесенька є на щасливий фінал. Демонтуємо старі двері, вставляємо нові двері, демонтуємо хлам з прихожки, монтуємо шкафи, переносимо речі з старого в новий шкаф, звільняємо цю кімнату, аби можна було приступати до вирівнювання підлоги.
В цій кімнаті, де ми прибрали, вже не так чути запах, як в тих кімнатах. Тому є надія, що коли ми поміняємо все, все буде по-новому. І чисто, і з запахом.
Я вже не можу, мені вже кислота повиїдала очі, а гамно ще не пороз'їдалось. Ми встановили нові нормальні двері замість старих і почали заливати підлогу.
Загрунтуємо покриття для того, щоб воно схватилося, і вже тоді буде наливна стяжка.
Що скажете? Ну, от. У вас вже посмішка появилась на лиці. Ви що?
Продовжуючи внутрішні роботи, ми виконали заміну вікон, помінявши їх на сучасні металопластикові, також пофарбували стіни, стелю і батарею. Ну а це родзинка. Вгадайте, в який колір.
Михайло!
Ви клеїли, а мені мусор прибрати.
Да. Да, а це все позамітає і поприбирає тут.
Добре. Хорошо.
Ми фарбуємо стіни, намагаємося завершити ремонт. Раніше ніколи не фарбували, робимо це вперше. Війна вносить свої корективи. Фінансової можливості наймати професійних майстрів не маємо, тому що гроші всі стараємося віддавати, донатити на ЗСУ. Ну і відповідно економимо. Але якщо серед вас є професійні майстри будь-які, які хочуть долучатися до наших проєктів будь-яких, то welcome. Ми вас чекаємо. Пишіть нам на сторінку Pink Salt Добро. Вже світло-розове, глянь.
Ви говорите?
Я тоді краще.
Заливши підлогу, логічно, її потрібно було чимось накрити, тому ми використали лінолеум.
Давайте так, почнемо з того, що нам треба це винести зараз тимчасово. Є. Ми зараз шпателем поздираємо це все. У нас ще та тумбочка, да?
То кажуть, хто ми? Рожева душа. Що ми робимо? Ремонт!
Ложимо, підрізаємо і назад. Все, робиться. Є. Є. Взяв.
Давайте.
Є. Там з'єднано.
Я з таким просто ще не стикався ніколи, щоб люди отак от просто так комусь щось робили за все своє життя. Дуже вдячний вам. Ви собі навіть не уявляєте як.
Ну, там, де лущиться, да, можна шпателем збити його.
Угу, а далі просто красити.
І просто фарбувати.
Ну, помити можна ще трохи.
Ну, це взагалі ідеально.
Михайло, покрасите самі двері?
Ну, я не красив, але я попробую.
Трошки зачистити.
Все, до побачення, щасти вам.
До побачення, дуже вам.
Все, щасливо.
Завершивши основні ремонтні роботи, ми частково замінили меблі та придбали нову стінку. І на наше велике здивування, вона викликала у пана Михайла просто вау-ефект.
Ми носимо меблі.
Ми чешемо язики, вибираємо нові айфони, хлопці працюють. Сьогодні ми завезли частину меблів, вірніше стінку, стіл і холодильник. І далі в нас нова задача – знайти диван і піаніно, і шафу, і кухню.
Ну, не скінчаємо.
І ліжко з матрасом. Клас!
Дуже гарно.
Паралельно з ремонтом ми втілили у життя ще одну мрію пана Михайла. Зробили йому шикарну голлівудську посмішку. Ну що ж, сьогодні ми приїхали в стоматологічну клініку «Зуби», аби ще одна мрія нашого героя стала реальністю. Перший візит в клініку – це був огляд, а також зробили заміри. Другий візит уже була примірка, і третій раз ми прийшли, то отримали шикарну голлівудську, а головне білу посмішку. Все, як просив Михайло.
Треба вчитись говорити по-новому.
Да. Обіцяєте мені, що будете вчитись?
Тільки що говорити тяжко без привички.
До завтра. Ви походите до завтра. От, попробуєте.
Михайло повністю довірився нам та лікарям, і єдине побажання – це були білі зуби, як у фільмах. Ми, звісно, переживали, що його можуть не впізнати коти.
Ну,
Блін, аж обличчя помінялося у вас.
розказуйте.
Не можу говорити, ну як каштанів набрав рота. Без привички.
Вам треба цього зняти.
Ой.
Сьогодні у Михайла появились зуби. Він каже, що в роті каштани, але зуби. <laughs> Ну, коти не взнають. І що ми помітили, що після встановлення зубів Михайло став посміхатися. Раніше це було вкрай рідко або взагалі не було. Як думаєте, що? Ну так, ідіть дивіться.
Ну, да.
Що ті хлопці привезли?
Ух ти. Я так і чувствував. Так і чувствував. Не зря воно ти писав.
Довольні?
Дуже.
Треба настраювати. А ну попробуйте, чи строїть.
А ну чекай, Федя, тихо, давай, не лізь.
Придбавши фортепіано, ми не просто подарували інструмент, а заклали в це більш глибокий сенс. І так як Михайло казав, що він раб котів, ми хотіли перемикнути фокус уваги і наблизити його до людей.
Я вже цілу ніч не зможу спати.
То ви ще зараз можете пограти, поки є трошки час. Ми хотіли, аби його талант оцінювали не лише коти, а й люди. І тому почали шукати можливість, аби організувати публічний виступ на сцені для пана Михайла. І така нагода трапилась.
Я організовувала свято здійснення мрій у будинку престарілих для одиноких дідусів та бабусь. Вони написали в анкетах, про що мріють. Ми купили ці подарунки, і була невеличка концертна програма перед врученням. І, власне, у переліку артистів був наш пан Михайло. В день виступу Михайло мав погане самопочуття, але ми були вражені відповідальністю і підготовкою. Він пив воду, присідав, дихав, грів руки на батареї і навіть стояв на голові. І нарешті він виступив перед досить великою аудиторією. У нас на святі були присутні представники влади нашого міста та області, та навіть мер. Значить, є у мене YouTube канал разом з Сашею, називається «Рожева душа». І ще до війни ми розпочали проєкт, де перевтілювали життя одного лучанина. І 3 роки тому я йому подарувала інструмент фортепіано. 3 роки він готувався, щоб сьогодні вийти на цю сцену. Тому оплесками зустрічайте Михайло Чередниченко, «Місячна соната», Людвиг ван Бетховен. Михайло виконував місячну сонату Бетховена. І під час його виступу в залі була повна тиша. Всі з насолодою слухали його виконання. Після виступу глядачі проважали Михайла гучними оплесками. І в той момент ми зрозуміли, що наша робота була недаремною. І це мав би бути наш красивий фінал. Ми планували після виступу зібратися з командою у перевтіленій затишній квартирі, попити чаю, згадати, як це було. Але наш план було зруйновано. І все пішло котам під хвіст. Тому це ще не фінал. Далі буде.